Вийшов по білі гриби подивитися. Сьогодні у нас також знов уже який день підряд дощило. І знов, знов і знов без перестанку цей дощ лиє. Ось такого білого гриба тільки що знайшов, це перший. Не знаю, як далі піде. Грибів, кажуть, уже поменшало. І хочу походити, подивитися, позбирати тут гриби, тому що не маю часу багато сьогодні йти так далеко. Що це в нас тут? Нічого. Ну, буду дивитися, що зараз мені вдасться назбирати. Так, ну що, не пройшло й дві хвилини, як у мене вже другий екземпляр. Ось дивіться, як росте. Теж гарнючий. Гарні такі білі гриби. Ну, як зазвичай осінні. Осінні гриби всі хороші такі. Ось такі біленькі гриби. Знайшов такого червоного одного. І дивіться, зараз знайшов вже білого. Ось так під листям був. Який тулубанчик. То красота. Отак, справжня бочечка. Ось який гарнючий. Ось такі у мене знов два гриби. Дивіться, знайшов білого гриба. Ходжу тут по такій папороті. Та вже, блін, назбирав червоноголовців, напевно, з двадцять або може навіть тридцять штучок. А зараз знайшов білого гриба ось такого. І тут поряд іще були ці два. Ну, ось такі справи. Шукаю далі. Так, ось цих червоних уже навіть не знімаю, тому що вони попадаються дуже часто. А ось зараз білий грибочок мені знов попався. Красивий теж. Ось такий білий грибочок. Ось вона, красота. Дивлюся далі, можливо, ще парочку знайду, бо що в мене є трошки походити. Так, дивіться, що знайшов. Ось він, красунчик, як стоїть. Ну, дійсно гарний. Ось такий білий гриб. Там біля нього ще грузь чорний. Два штуки. Ось такі маленькі. Їх, напевно, теж візьму. Опа, салатик собі зробимо. Бо вже там бачив ще так. Зараз заберу їх і буде ще й салатик. Ось такі білі гриби. Подивіться тільки на цю фантастику. Ось які два гриби. Ой, ні, дивіться, ще один маленький, три. Ось три білі гриба. Подивіться на ці гриби тільки. Ну, пф, відкрита місцевість, подивіться, ось сюди, сюди. Як їх не знайшли, дивовижно. Давайте маленького зірвемо. Ось такий малесенький, трошки м'який вже. Так, давайте цього.
Ось шапочка в нього пошкоджена. Ось такий гарнючий біленький. Ось. І давайте цього великого зірвемо. О, красунчик. Ну ж, зіжовку, звичайно, вже трошки перестарів. Але, тим не менш, три такі чудові гриби. Тільки що знайшов, дуже-дуже порадували. Ось така красота. Фу, друзі, це сталося. Королівський білий гриб на мільйон. Подивіться на цю красоту. Ось він. Ось він, справжній бурий. Оу. Та ну що ви, друзі, та це фантастичний гриб. Блін, аж настрій піднявся. Ех, супер. Фоткаю і зриваємо. Ну що, погнали? О, та ну ви що, люди? Та ви що? То є красота. Ото є гриби Карпат. Так, знизу. Ось такий. Супер. Супер. Знайшов цього, трошки нижче спустився, дивіться, ще один манюсінький. Ось так його дістаю. І ще в мене такий один королівський боровичок. І вже в мене їх два. Ну, зараз тут подивлюся поблизу. Ще би третього. І буде достатньо. Ще один красивий тулубанчик. Ось який боровички вже поклав докупи. В кінці там вам покажу фоточку. Або зніму на відео, скільки їх там є всіх. Зніму на відео швидше. Уже коли виставлю вдома на столі розкладу і прикріплю. Ось так збираю. Поки не бачу. Так, ще плюс один. Ось такий білий грибочок, його коренем пережало. О, бачу ще наверху один. Дивіться, пережало йому коренем шапочку. О, він зовсім там заріс так. Ну, цей кусочок шапочки. Напевно, що брати не буду. Він потім і так у мене загубиться. Викину зразу. І зараз подивимося ще одного гриба. Ось тут трошки вище. Дивіться, такий. Ну, теж гарнючий. Цей гарний також. Ну, ось такі два білі гриби у мене знову є. Друзі, ставимо лайки, не забуваємо, підписуємось на канал, а я йду дивитися далі. Це вже червоні мухомори підростають. Ну, ці, в принципі, вже можна забрати. Але не знаю, подивлюся, якщо буду мати місце в сушці, то напевно візьму, але Поки що ні, напевно. Сьогодні, можливо, ще не буду їх брати, може вже з понеділка. Ось так. І мухомори скоро вже також буду збирати. Ну що ж, ось така корзинка грибів у мене вийшла. Ось різні грибочки, більші, менші, багато червоноголових. Але я задоволений. Ось за такий короткий час повний кошик набрав. Особливо ось цей гриб великан мене порадував надзвичайно. Що ж, друзі, ось сироїжка ще попалася. Тут візьму її також, тому що брав. Її також візьму. Відчищу вже вдома. Ось такі справи, друзі. Ставимо лайки, підписуємось на канал. До нових зустрічей. Так, а ось і гриби, які сьогодні вдалося зібрати. Ось вони. Ці сьогодні зібрав всі. Це ті, що вчора збирав вечором.